Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З четвертої ранку окупанти наносять масовані удари по Києву. Тривають вибухи у різних районах. Про це пише мер Кличко. На жаль, є влучання. Дитячий садок, п'ятиповерхівка, під завалами люди. Крім того, атаковані усі столичні аеродроми. Вибухи лунали і над водосховищем. Дронів ну дуже багато. Вони прорвали протиповітряну оборону. Таке пуски були в тому числі і зі сторони Білорусі. Передають, що вибухи лунають і в Броварах в тому числі. Групи шахедів знаходяться на заході Сумщині, поблизу Полтави, Миргорода, в районі Ніжина та східніше Прилук та Чернігівщині, на півдні Київщині, в районі Обухова, над та навколо Києва. Повідомили у повітряних силах. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що сили ППО збивають російські БПЛА та закликав перебувати у безпечних місцях. У Печерському районі столиці падіння уламків нібито БПЛА. Всі служби слідкують на місці. Виклики медиків у Солом'янському районі. Бригади виїхали у Солом'янському районі внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння в приміщенні дитсадка. Також у цьому районі загоряння на відкритій місцевості. Пожежно-рятувальні служби на місці, повідомив Кличко. Крім того, мер столиці заявив, що у Солом'янському районі Києва загоряння в кількох місцях у житловому будинку та нежитлових приміщеннях. На цей час у Солом'янському районі двоє постраждалих. Обом медики надали допомогу на місці. Також виклик медиків у Подільський район та ще один у Солом'янський, додав Кличко. Паралельно з цим вибухи тривають і на території Білорусі та Росії в місцях зосередження російських військ. Десятки дронів, зі слів очевидців, атакують російські військові об'єкти. Крім того, сирена виє і у Москві. Літаки скасовують, дрони летять. Відповідь за Київ. В той же час Росія зараз виготовляє і складує ракети, щоб відновити свій недоторканний запас. Ворог навряд чи буде їх використовувати для масованих ракетних ударів по Україні через два фактори. Про це в коментарі сайту ТСН.ЮА розповів полковник запасу ЗСУ льотчик-інструктор Роман Світан. Обстріли тривають практично кожної ночі. Обстрілюють і ракетами, і шахедами не масовано, тобто немає обстрілів крилатими ракетами у великих кількостях, але вони їх зараз виготовляють і складують, відновлюють свій так званий недоторканний запас, тому що вони в нього зайшли ще навесні, оскільки їм треба було створювати великий тиск на наше суспільство і перед наступальними діями постаратися вибити достатню кількість техніки. Тому вони використали практично всі ракети, розповів Роман Світан. За його словами, Росія скоріше за все не буде використовувати ракети для масованих ракетних ударів по Україні, бо знову доводиться Заходити в недоторканний запас. По-друге, під воєнні задачі це вже недоцільно, оскільки чим більша хвиля, тим більше ми їх зіб'ємо. У нас щільність протиповітряної оборони виросла у 3-4 рази. Ми зіб'ємо більше ракет, вони їх просто втратять, тому воєнної доцільності таких хвиль немає, вважає Роман Світан. Однак залишається політична доцільність, каже Роман Світан. Щоб підняти бойовий дух росіян, ворог може кинути кілька десятків, а то й сотні ракет, щоб показати, що вони ще щось можуть. Принаймні створити таку хвилю, а це не прогнозований варіант. Тут все буде залежати від інформаційної та політичної ситуації в Росії. Шахедами будуть бити, вони і зараз б'ють, намагаються дістати до наших структур, але ми їх доволі успішно збиваємо. Принаймні прикриваємо наші енергооб'єкти, розповів Роман Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.